через Тимис Славянский, это российский гражданин, российский военный. Офицер разведки Лев Дезер, военный командующий террористической группы в Горловке, также российский гражданин и полковник российской армии, как он общественно ранее признал. Кто решил этим российским гражданам представлять народ Донбасса, выступать от их имени и призывать их Маленький такий зайчик сірий. Так, Так, сьогодні сталася у нас невеличка пригода. Ось мій собака, Джак, хуліган. Або відібрав кота цього маленького зайчика, або сам приніс його. Із поля. От, і зайчик був такий перепуджений, ну, вроді цілий. Я його взяв до хати. Трошки. Я він погорівся. Бо він, бідака, трохи набрався, сил Після того страху, що з ним було. От. А завтра, думаю, в день буде тепленько. я Його відпущу на природу. Цей зайчик думаю не пропаде, тому що вони досить таки самостійні. Особени та ти манюня. Чого ж ти чого ж ти молочко? Тупий, тупий, молочко. Не хочеш та та недобре молочко. Мами не ліпше. Ти боїшся мене, я знаю. Хоча ти вже привик до мене. Та? Ти вже трошки привик. Як. Покажу, який він є. Думаю, його сильно не, не замочу Ось такий він красавець. Діться, який. Просто боїться. В этот момент наши ну, правоохранительные силы восточных регионах Украины борются с подготовленными вооруженными наемниками, которые Чего? готовы запугать граждан. Сегодня вооруженные поросистские группировки начали. Мы хотели бы обратиться к российской стране. Все, что Россия делает для народа э, востока Украины, это прекратить поддержку незаконным военным формированием. Мы признательны э, руководствующему генералу ССР и выданному о мирному урегулировании о ситуации на востоке Украины. Украинская коалиция выступает за мирное решение нынешнего кризиса. Прекратить направлять из профессиональных наемников Украину в том, чтобы дестабилизировать ситуацию на настойке Украины и остановить сепаратизм. Мы Шу -шу -шу. в безопасности и международное сообщество категорически потребовать Российской Федерации прекратить практику провокации Что? Ой, миссия Патя, а ага, я мгновенно организация. Ти вже навіть це потягаєш, ти вже мене значить не боїшся. правда? То казав, що зайці трусливі. То все брехня. Зайці гарні. Правда? Зайчику. Ти. Пинг.

Ой. Я вивчав, так. Так, тут чел, тут не можна. Тут не можна, <плес> <плес> бо ти впадеш. <плес> понюхай, понюхай. <плес> Насправді це тварина дуже сміливі. І вони в дикій природі, навіть своїх менших братів, чи от самка своїх дитинчат, вони дійсно можуть досить серйозно захищати на ціною свого життя. От, і Такі зайчики, вони, що прикольно, що самка має настільки жирне молоко, що вона їх там, може раз погодувати, вони 3-4 дні можуть обходитися без їди От. Ну і ще один такий незвичний прикол в тому, що люба заячиха може годувати навіть не своїх, а й чужих зайченят, на які вона випадково потрапить. Вона їх нагодує і собі далі йде, а вони собі голодними вже не будуть. Такий красавець. Ну де біжиш ти? Ти розумієш? Я тебе спущу, ти хочеш. Защищать украинское православие и Я спрашиваю, почему сотни казаков, которые были в Крыму, пришли и приступили... действительно ситуацию, не помогают нам решить не ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Тут не гон слизько, то? Да вот де Туда. находник. Ході до мене. Клич їх в природі постукає щось тако лапками, вони відчуваються і біжуть до неї. Ну я так повторюю. Він до мене біжіт. Ось. Він такий був цілий обслугову так. Його музя хотів. Зісти, Джек його відігнав. Я не знаю, Джек його не їв. Може і Джек приніс, може кіт, але факт того, що Джек його не з'їв. Ти красун. Ти є красун, Ти є красун. Ой, ой. Є такі гарнюня. Вона, щоб ти там не пропав на природі. Такий хвостик має такий, такий. Обнюхує мене. Вони народжуються вже з таким хутром. І з відкритими очками, і через декілька годин вони вже собі бігають, ну, принаймні, ходять спокійно. ну, Понятно, це якийсь не є дуже маленький, цей трошки має днів. Це вже може спокійно бігати. оранжировали по поводу чеченцев но я так понял, вы начали с ними разговаривать, может быть это и подведет вас к диалогу с населением, с населением юго-востока Украины но я не буду вдаваться в эту тему я скажу, что... Вот такие, так. что в самом конце своих ремарок вы все же дали ну, какую-то объективную оценку на что происходит на востоке Маленький. От. Він в середньому 100 має, коли народжується. Так, я ганьоня. Ну, коли він виросте, він стає великим і може бігати як мотоцикл, правда? Зі швидкістю 50-60 кілометрів. на коротких дистанціях, він ж пари. Так туда краше это бинные Красавец, короче. Вот такие зайчики. <с Porqueophobia> Попался. Вицекин, красавец, кис-кик-скик-скик. скик скик Так, Ну все. Вот. Тому, любі друзі, якщо таке стається, то пожалійте, прийміть його, нагодуйте, обігрійте, От, подумайте добре, що з ним робити, аж тоді вже вирішайте, дійсно щось робіть. А є такі люди, що можуть вбити, є такі, що можуть і просто щось викинути, варінку безпорадну. Це, я думаю, трошки неправильно. Вот все, скик, скик, побег. Все буває.